Ось, заїхав я до Полтави. Бачите, яка тут особливість? Доволі вузькі вулиці, всього дві смуги в одному напрямку, і тільки одна з них прямо на Харків. І, звичайно, це призводить до таких, хоча й невеличких, але заторів. Фактично в Полтаві дорога Е сорок проходить вулицями міста з усіма випливаючими наслідками. Доволі інтенсивний рух. Після Полтави дорога спочатку виглядає так само непогано, але такі ділянки є не крізь. По-перше, на останніх ста п'ятдесяти кілометрах шляху до Харкова є великі, доволі великі населені пункти на кшталт Чутова і Валок. Там, звичайно, потрібно зменшувати швидкість. По-друге, на жаль, односторонній рух і розділювальна смуга є не на всьому шляху до Харкова. Ось так виглядає траса Е сорок, коли ти їдеш по неї через Чутово. Обмеження п'ятдесят кілометрів на годину.
Пропав сигнал G P S.
До того ж пропав сигнал джі пі ес. Останні сімдесят кілометрів до Харкова. Траса Е сорок виглядає ось так. Це звичайна дорога. Так, є перехрестя, є попереджувальні знаки, є додаткові смуги для маневру, але ж це навіть не дорога для автомобілів. Крім того, є невеличкі волни, напливи, якість асфальту не ідеальна. І так само, як і в інших містах, немає жодного вказника відстані на дорозі. Та ось так виглядають останні п'ятдесят кілометрів траси М нуль три або Е сорок. Звичайнісінька дорога, і як бачите, заплатки. В принципі, нема великих вибоїн, але ж це, звичайно, не хайвей і не автобан. Ось і Пісочин, а за ним ворота Харкова. Ми майже приїхали. Так ось, на останній ділянці дороги Київ-Харків, на жаль, є недореконструйовані відрізки шляху, нема розділювальної смуги, і доводиться бути уважним. Якість дорожнього покриття також могла б бути і краще.
Нагадую, що на YouTube-каналі АвтоПрофесор багато роликів про дороги, безпеку руху, обзори нових і не дуже автівок. Я відповідаю на всі питання і реагую на всі коментарі. Мої вітання чудовим партнерам з корпорації «Автошкіл» і всім моїм учням. Шеримо, підписуємось, ставимо вподобайки. Чекаю на нові зустрічі з вами.